Всім привіт! Звати мене Олег. Ми знаходимося в старому приміщенні. Маємо проводити електромонтажні роботи. Зараз хотів описати виконані роботи, але хотів акцентувати увагу на таких поняттях, як штроба. Штроба, якщо ви бачите, прорізається штроборізом, акуратно витягується, все делікатно. Зверху вниз, стеля піде через верх. Ще хотів один момент уточнити, що коробки, всі коробки по кімнатам ми виставляємо лазерним рівнем. Оце все, оці всі розетки, то все йдуть на однаковій висоті. Вплоть з коридором, з кухнею, все на одному рівні. Там плюс-мінус міліметр, там воно два, і то може не. Ось як воно виглядає. Оце у нас розетки над робочим столом. Це робоча зона. Одна розетка, друга розетка. От якщо видно, лазер стоїть, от, бачите, лазер крутиться. От. І повертаємо плавно лазер до другої розетки. І так само аналогічно, чітко по центру. Якщо то замітно, як говориться, комар носа не підточить. Відповідно, це затрати йдуть на час, затрати на, щоб це все організувати. Але зато чітко, надійно і якісно. От штроби, хочу ще раз дивіться, штроби прорізаємо штроборізом. Ось тут також аж до верху. Акуратно, все файно виглядає. Оце що я хотів уточнити увагу. Так що підписуйтесь на наш канал. Дзвоніть у разі, якщо треба провести електромонтажні роботи. Наш номер телефону 095 0645 646. От, до речі, лазер, уровень лазерний. Все, до зустрічі нових відеозйомок.